Ох, телефон дзвонить. Йо-моє. Мені цікаво, хто там взагалі дзвонить, треба йти трубку підняти. Так. А вон. Алло, це хто? Алло, внучик, це я, твоя бабуся. Що хотіла? Я тут е, їду на пенсію е, на один день. А ти можеш за цей час приглянути за моїм будинком? Нащо? Ну, бо там, е, поки мене нема, може бути один такий монстр, сусід, який може все вкрасти і з'їсти. Ладно, молодець, внучик, давай їдь до, е, їдь до моєї хати, короче. Та добре, добре, вже їду. Так, ладно. Треба вже йти в машину сідати. Ладно. Ох. Зараз будемо в машину сідати. А вон і машина. Все, тепер їхати можна. Ох. Ох, тепер поїхали. Ох. А вон вже там десь далеко видно. Ох. Ох. Отут зупинитись, бо тут вже стіна підвалу. Так. Ух, нарешті вийшов. Так, добре. Тепер можна піти в цей будинок. Ага. Там вхід з того боку, якщо що. Ви, здається, ще не бачили цей будинок. Там вхід з того боку. Там навіть газова плита є. Так. Все, все, підходимо. Ох, треба якось пройти. Блін. Ох, тепер пройти можна. Ох. Ну, от такий будинок, короче. Такий будинок е, звичайний. Тут туалет, а оцей комп'ютер — це камера. О. М. Як ви бачите, тут такий звичайний будинок. Ну так. Ви вже поняли, що тут такий звичайний будинок. Угу. Ну, типа звичайний туалет і так далі. Ага.
Ох, бабуся обіцяла подзвонити, коли я буду в неї вдома. Алло, бабуся, ти обіцяла подзвонити. Привіт, внучик. Ти, щоб ізбавитися від цього Тімохи, ти мо... ти печи багато пірожків. Добре. Ну і багато огірків і молока. Це дуже допоможе, бо він буде в туалет ходити і не мішати. Добре. Добре. Ладно. Ох. Йо-моє. Та що тоді, папа, бабуся? Я вже поняв, що робити тут. Ладно тоді, папа. Ох. Ладно. Що тут робити вранці? Ох. Може підготуватися краще. За цей час вранці можна тісто зробити. Щоб пів до пиріжків. О, вже ніч настала. Йо-моє. Все, зараз ми будемо. Ну, як то? А вон. А вон тісто наше. Так, все. Все готово. Тепер розмножуємо це тісто. Ох. І наступну половинку ще треба. Ну, не половинку, а ціле. Так, це. Все. Ох. Так. Цю частину зробили. Ох. Тепер можна треба до підвалу піти, щоб підготувати там огірки і молоко. Дивіться. От такий підвал дуже звичайний. Тут нічого немає, крім молока і огірків, коротше. Ох. Ладно. Треба трошки збільшити. Так, добре. Так. Отже, молоко.
Ох, ще в ванці зроби молоко. Ну і банку, ну і банки з огірками. І ще бабуся казала, що коли цей Тімоха буде приходити, то треба буде ховатися е, ну, по камері. Бо Тімоха це місце не знає. Все, можна за камеру сідати. Ох. Ай. Так, зараз я вернуся. А вон я. Так. Тепер можна піти до, до камери. Все, тепер можна йти до камери. І що зараз буде? Що зараз Тімоха буде робити? Він вдягає кофту. Ой-ой-ой. Ой-ой, він вдягає кофту і вже підходить до будинку. Ха-ха, там пілоточки мої. Він пролізає через якусь дірку ходить. Йо-моє, це що за дірка? Хто цю дірку побудував? Можливо, він ходить? О, він, здається, зараз буде пірожки їсти. Ох. Ням-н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 ям. Вкусные пирожки. Ням-ням-ням-ням. Смачні пирожки. Ням-ням-ням-ням. Все, він, короче, уходить. Через туалет, короче, уходить. А вон він і уходить. Ох, він пішов. Треба буде ще пірожки зробити, щоб було на запас для нього. Так, спускаємось. І зараз будемо робити. Ладно. Так, все. Беремо. Ну, ну один тісто. Ага, треба взяти тісто. О, я там бачив тісто. А вон тісто. Так. Все є.
Ну і останню пару. Я не поняв. Оце і є, Тімоха любить так сильно пиріжки, а з'їв попіл. Можливо, тому що він наївся? Так, все. Пара пиріжків є. Ладно. Все. Я не думаю, чи можна йти камеру, але все-таки піду. Так, все можна за камеру дивитися. Хм. Ага. Ладно. Він полізає. Ой, ні, він же трошки близько біля мене. Ховай. Все, я заховався. Він мене тут в куточку точно не помітить. Ох. Хе-хе, вдома нікого нема. Надіюсь, підвал не закритий. Що? А куди він іде? І чого він пирожки не їсть? Ви тільки дивіться, він відкриває двері і йде кудись. Йо-моє. Це що таке було? Ой-ой-ой. Ой, ні. Куди він іде взагалі? Так, включаємо наступну камеру підвала. Так, ладно. Точно, він в підвал заходить по огірочки і молоко. А, схоже, йому піздець буде. Він взяв в туалет піти. В нього зараз срачка буде. Ви побачите, яка в нього срачка буде. Ммм, молочко! Ммм, ще огурчики. Ням-ням-ням-ням. Я не понял, чого він каже? Молочко чи огурчик? Угу, вже молочко випив. І зараз буде їсти банки огірків. Ох. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ох. З'їв, він з'їв чотири чи п'ять банок. Ох. Ох, тепер можна. Ох, у мене срачка в туалет, як хочеться. Фу, срачка. Фу, у мене срачка. Як какати хочеться. Як погано.
О, а вон і туалетик. Треба швидко в туалетик. Ох. Більше не прийду я до цього будинку. Особливо до підвалу. Ох, як погано. Більше не прийду туди. Ай. Ай. Застрягла нога в унітазі. Ай. Ой, ні, моя смерть настала. Ай. Оце так було, друзі. Оце він так накакав. Ух, вже настав день. Там мала би бабушка приїхати. Ох, адже вона казала, що буде один день. Ох, Ох, мені цікаво, як там мій внучик. Треба швидко заходити. Ух. Внучик, ти тут? Внучик? Внучик, ти де? Я тут, бабушка. Я вижив. Уа, ти вижив. Є якісь хороші новини? Найхорошіша новина. Яка? Я знищив Тімоху. Як? Ну він, він перед смертю казав, що більше не прийде в цей будинок. Він перед, перед смертю з'їв огірки і молоко, і потім в нього була така срачка, що він аж помер від цієї срачки. Ох. І я чув, як він там в туалеті кричав. А він хоч тебе не замітив? Не помічав, бабуся. А? Ладно.